Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Міністерство юстиції США подало до суду на Ілона Маска через його накази, що загрожують безпеці даних користувачів соціальної мережі Twitter. І так, давайте подивимося, тому що я так розумію, що тут ще і про відключення цих Старлінга, чи як воно, Старлінгів. Зараз я подивлюся, як це. Старлінгів, так. Тоді, пам'ятаєте, ми вже розбирали це питання. І, до речі, там теж він боїться санкцій, говориться теж у статті, за відключення оцих, тому що це підігрування ворогу. І так, давайте подивимося таке питання. Чи загрожують санкції, взагалі, що загрожує на даний момент через оцей позов, напевно, так. Зараз я подивлюся конкретніше, що на нього в суд подали. І так, давайте, що йому загрожує? Ну, в принципі, ризик я тут бачу є. Зараз я докладу. Ризик є. Але, я так скажу, тут ризик статків, втрата якихось статків. Тут або великий штраф буде. Зараз я ще докладу. Да, тут будуть, закриють його, можливо, санкції якісь. Знаєте, але я скажу так, що це не так швидко буде. Це трошки може затягнутися. Тут можуть ще якісь старі справи сплити, нові справи ще прийдуть. Тобто Маску прийдеться понести якихось втрат. Зараз я ще конкретніше розгляну це питання. <clears throat> Він уже, знаєте, це ще, як сказати, будуть перевіряти все, що ним сказано. Ну, такі люди публічні, вони повинні бути дуже обережно. Тут таке враження, що він в майбутньому буде краще дивитися, що він говорить. Ну, його чекають взагалі-то, ви бачите, дивіться, ось що його чекає. Ну, я не скажу, що це вже ув'язнення, так? Але це дуже великий, як я бачу, <clears throat> б'є по його репутації, по його статкам. Ось. Але, о да, дуже навіть, ви знаєте, да, у нього попереду будуть важкі часи. Якось так. Важкі часи, я бачу, в нього настануть.
Да, дуже, дуже. Ви знаєте, дуже навіть. От я скажу так, що ну, карти випали дуже погані. Я скажу так, що якщо він збирався колись в політику йти, когось підтримувати, він уже не є та особа в майбутньому буде, тому що, я казала, це буде десь півтора, можливо, роки, можливо, 2 роки, я бачу. Це наперед ми дивимося, що його чекає. Його чекає велике падіння, збитки у, як це називається, у його фінансах, так? Ось, можливі навіть санкції, але це все, знаєте, так, поступово, крок за кроком, крок за кроком. І ось дивіться, через зв'язок з Росією він багато, дуже багато втрачає. Він цього, можливо, ще не розуміє, але він дійсно прибічник Росії. Це ми всі знаємо, це ми вже дивилися неодноразово, і він працює на сімейку. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!